Стосовно механізму призначення пенсії, то він залишився незмінний, майже незмінний з першого січня дві тисячі четвертого року, саме з часу набуття чинності закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Законодавством визначені такі види пенсій: пенсія за віком, пенсія по інвалідності, пенсія по втраті годувальника та за вислугу років. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році на пенсію в шістдесят років можуть претендувати люди, які напрацювали тридцять один рік страхового стажу. Кожен рік така вимога до страхового стажу збільшується на один рік. Таким чином, що в дві тисячі двадцять восьмому році для того, щоб скористатися правом виходу на пенсію в шістдесят років, необхідно буде мати тридцять п'ять років страхового стажу. Ті люди, які не мають на сьогодні тридцять один рік страхового стажу, можуть скористатися правом виходу на пенсію в шістдесят три роки. Які умови виходу на пенсію в шістдесят рок-, шістдесят три роки в двадцять четвертому році? Це наявність страхового стажу між двадцяти одного до тридцяти одного року. Є право виходу на пенсію в цьому році в шістдесят три роки. Надалі також ця вимога до страхового стажу збільшується таким чином, що в дві тисячі двадцять восьмому році для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят три роки, необхідно мати стажу від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років. У кого немає права виходу, достатнього стажу для виходу на пенсію в шістдесят три роки, мають, можуть скористатися правом виходу на пенсію в шістдесят п'ять років. Для цього необхідно мати навіть п'ятнадцять років страхового стажу, і в дві тисячі двадцять восьмому році можуть скористатися правом виходу на пенсію в шістдесят п'ять років ті люди, які відпрацювали від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. З дві тисячі двадцять восьмого року діє така норма, що люди, які мають сорок років страхового стажу, можуть вийти на пенсію, не дочікуючи свого пенсійного віку, тобто незалежно від пенсійного віку. Крім того, законодавством передбачено пільговий вихід на пенсію таким категоріям громадян, які відпрацювали на важких, на, на шкідливих роботах. Це люди, які працювали за переліком посад за списком номер один або за списком номер два. Ті люди, які працювали за списком номер один і мають, тобто це особливо важкі, особливі, особливо шкідливі роботи, вони мають десять років чоловіки і сім з половиною років жінки, вони мають право скористатися виходом на пенсію в п'ятдесят років. п'ятдесят п'ять років у нас виходять люди, які відпрацювали за списком номер два, тобто це важкі і шкідливі умови праці. Відпрацювали чоловіки дванадцять з половиною років, жінки десять років.
Право виходу на пенсію таких людей складає, може, досягає п'ятдесяти п'яти років. Також пенсії по інвалідності, пенсії по втраті годувальника, вони не прив'язані до пенсійного віку, а вони прив'язані або з, з настанням смерті годувальника, або з настанням інвалідності. Для таких пенсій також є вимога до страхового стажу, але вона значно менша, ніж для пенсії за віком. І такі пенсії розраховуються в процентному відношенні до пенсії за віком. Також є ще пільгові категорії громадян, які користуються більш раннім виходом на пенсію. Це і учасники бойових дій, і члени сімей загиблих військовослужбовців, жінки, які народили п'ятеро і більше дітей, або які виховали дитину-інваліда та деякі інші категорії. Розмір пенсії залежить від набутого страхового стажу, який визначається в місяцях, та заробітної плати, яку, яку отримував наш громадянин обов'язково починаючи з першого липня двохтисячного року, і за бажанням пенсіонера можна взяти іще заробітну плату до першого липня двохтисячного року за п'ять років підряд, але ж опять-таки в місяцях. Для того, щоб дізнатися свій страховий стаж, можна з своїм електронним ключом створити свій електронний особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Зайшовши туди за допомогою електронного ключа, ви зможете зразу, відразу побачити свою заробітну плату та стаж, починаючи з першого липня двохтисячного року. Крім того, на цьому програмному майданчику ви можете перевірити ймовірну, скажімо так, пенсію, скориставшись пенсійним калькулятором. Завдяки нашим пропозиціям розширена норма, для, яка стосується тих пенсіонерів, які проживають на тимчасово окупованій території, не мають змоги надати документи для призначення пенсії, не, не можуть скористатися, наприклад, навіть веб-порталом. Такі особи протягом військового стану та протягом трьох місяців після його завершення можуть до нас звернутися, і ми будемо призначати їм пенсії з дати права.